На веб-сторінці Великого і Святого Собору, прес-центрі, являється інформація, де дають короткі вияснення про різні терміни, термінологію, і також подається коротка історія окремих церков. В дописі про Російську православну церкву написано, що церква ця отримала свою автокефалію від Царгороду 1448 року. Це конкретно неправда. До 1448 року в Москві проживали київські митрополити. Останній такий митрополит, митрополит Ізидор, був великим прихильником унії, об'єднання православної церкви із Римо-католицькою церквою. Він поїхав на собори у Феррарі і Флорентії, він підписав Флорентійську унію, і коли вернувся до Москви у 1441 році і це проголосив, його було ув'язнено, він втік, і митрополича кафедра у Москві була без митрополита 7 років. В міжчасі були політичні змагання у Царгороді між прихильниками уніями і між тими, що це осуджували. Так що Царгород в той час зовсім не цікавився, що робиться в Москві, і не мав як впливати. Пройшло ще кілька років, і взагалі Царгород був завойований турками. Тоді Римо-католицька церква контролювала політичні події патріархату Царгородського. В міжчасі у 1448 році, якраз в цьому році, про який ми говоримо, у Москві був обраний новий митрополит, який вже називався митрополит Москви. Він не був признаний Царгородом, а після 1453 року, після захоплення і знищення Візантії турками, Київська митрополія була відтворена на території Литви. Новий київський митрополит був у Вільнюсі. Це було зроблено разом Папою Римським і уніатським патріархом Константинополя. В міжчасі Москва продовжувала призначати своїх митрополитів московських аж до 1589 року, коли Москва домоглася від патріарха Царгородського, щоб визнати її як патріархатом, і тоді щойно Москва отримала свою автокефалію і свій канонічний статус. Так що говорити, що у 1448 році Москва отримала якусь свою автокефалію, це є суцільна неправда. Якби це являлося на сторінках Московської патріархії, я міг би зрозуміти, але це являється на сторінках Вселенської патріархії. Що Вселенська патріархія сама не знає своєї власної історії? Але якщо ми маємо людей, які не є із православного світу, які не є із кола Вселенського патріархату, які працюють над цією веб-сторінкою прес-служби Великого і Святого цього собору, то не дивно, що такі помилки являються. Але це тоді творить велику шкоду, бо ті засоби масової інформації західні, які взагалі нічого не орієнтуються в деталях, беруть, починають це цитувати, і це йде на користь Москві, а не тій історичній правді, на яку українська церква має спиратися і обороняти свої пріоритети історичні. І тоді маємо безконечні проблеми. Ми говоримо про гібридну війну. Це якраз тоді стає прикладом тої гібридної війни, що не тільки воюється зброєю, не тільки воюється політично, а воюється церковно, воюється інформацією, воюється правдою. І тут треба сказати правду така, як вона є. 1448 рік не був роком, коли Московська церква отримала свою автокефалію.